Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки 2 на 2, 15 хвилин миру. За Венецію. 5 ресурсів. Дві золоті прямо одразу. Це що у мене сьогодні? День народження. О, три золоті. Ого, і в куту. В кутки. Угу. Цікаво. Прямо новий рік. Чи день народження. Можна вибрати на свій вибір. Так, давайте. Отак, подивимось. Будемо за ними слідкувати. Так, стався тут. Угу. Тут золотої немає. Тут золотої немає. Так, золотої немає. Угу. О, золота, супер. Є. Отак. 5. Одразу. Сюди. Поліпшення. Йдіть одразу сюди. Готуємо не їдло. Ось так. І ще 5. Є. Ідіть, будуйте. І одразу з трьох вийде. Раз, два, три, чотири. Ідіть, ідіть. Не соромтесь. І ти. Молодець. Всі які красавці. Всі молодці. Всі сюди, всі. Угу. Окрім мене. А так всі молодці. Сюди. Ось так. Сюди. Ось так. Що таке? Що таке? Що це ми? А не треба так. До речі, на одну залізну. Стоїть там. Ось так. Сюди.
Робимо огляд наших маленьких, але, здається, прямих володінь, а не кривих. До речі, буває такі криві, що йо-моє. Соромно дивитись на це. Так, чекаємо, чекаємо. Поки 5500 буде. Угу. Данія зверху. Наді мною.
А, крутяк.
Так. Куди, куди, куди? Та боже, давайте сюди. Ось так. Тепер можна апатись. Угу. Сюди. Давайте. Так, зрозумів вас. На дерево. Йдіть сюди. Золото. Оп. Сюди. Ще одне золото. Залізо. Нам потрібно ще одне залізо. Я тебе бачу. З камня на дерево під 1700. Супер. Так, ковальня. Вугілля, вугілля. Угу. Золота. Оп. Так. Ідіть туди. Ще залізне хотів сказати. Не треба призупинятись. Будуйтесь, будуйтесь. Шльопайтесь. Дипломат. І потім сюди. 1400. Тут таке могло бути, що я не поліпшив. Угу. Залізо не робиться. Кокос не добувається. Вперед. Знову. Так. Там треба багато. Їжі 5200. Зараз буде. Так, в принципі, дерево і камінь. Трошки на камінь. Робіть стайню. Чи, мабуть, давайте сюди.
Так. Ось так. Вугілля. Сюди. Ось так. Вугілля. Скільки у нас тут набереться нормально. На камінчик. Щось потрохи ми робимо. Угу. Він його прибив. Добре. От який він. Прибивака. Так, давайте вугілля апнемо. Угу. Спочатку треба його зайняти. Два. Щоб його апати. Скільки залишилось? 5 хвилин. Супер. Трошки апнули. Угу. Дуже погано. Дуже погано. Такий відкритий простір. Скоріше він робить його себе менш таким великим. На дерево повертайтесь. Ось. Так. Це зробимо ось так. Ти можеш вийти? Не можеш, супер. Сюди. А давай побудуй спочатку так. Потім, якщо що, побудуєш мені кам'яний. Так, вугілля апаємо. Це вугілля ще вже не вистачає. Мені здається, що в мене. Скільки вугільних? Три? Fuck, fuck, fuck. Великий, великий fuck. Unappropriate. Просто unappropriate. Давайте поліпшимо. Так, не забуваємо. Давайте робимо трьох. Ого, прям. Як їжу підводить. Падре, ви хоч не підведіть. Так. Будуйте. Скільки? 2 хвилини. Будуйте тут. Так, Давайте так. Нормально. Їдемо. Угу. Вперед. Сюди. Козачки, козачки. Угу. Люди, люди. На блюді. Так. Йдемо. Йдемо. Угу. Давай, давай. Ось так. Один такий добрий стоїть і не працює. Крутий, мабуть. Іди сюди. Так. Буде ще один. Тобі гірше не буде від цього. Чого не вистачає? Дерево прям 10 тисяч, здається. Так, швидкостійність можна вже робити. Золото. Угу. Вугілля не вистачає. Трошки можна буде. Так, 9 секунд. Робимо апи. Так. Виходимо. Давайте звідси. Вперед. Мені здається, чи він стріляє трошки далі, ніж я. Так, друга швидкостійність є. Угу. Вперед. Ось так. Є. Захопили. Відволікли. Супер. Давайте. Так. Сила пострілу. Заходьте і руйнуйте. Угу. Робимо ще силу пострілу. Апаємо їх. Апаємо. І трошки йдемо вперед. Чого не вистачає? Золото 2400. Добре. Треба, щоб вистачало. Ідіть, добудуйте тут. Угу. Вам потрібно що? Зробимо декілька таких. Ось так.
Давайте спробуємо. Цікаво, що буде. З пострілом. Ось так апнемо. Ой-ой-ой. Так. З камінчика. Камінчик, вибач, будь ласка. Але треба трошки потерпіти. Золото 2400. Багато, а на що мені багато золота? Так, поки не буду тоді будувати. Сюди. Ще одна стайня. Та йдіть. Ні, я вас відішлю все ж таки на дерева, все. О, це, до речі, прикольно. Прикольно. Угорщина. Цікаво, цікаво. Дві казарми. Один, три стайні. А я тільки третю зараз будую. Сором. Просто сором. Угу. Непогано. Непогано, до речі. Так. І захист. А я про захист взагалі забув. <laughs> Так, ви цього не бачили. У мене є захист. Найкращий захист напад. О, угу. Цікаво. Ну, тут я просто прям забуваю про ці будиночки. Там такий зігзаг цікавий. Угу. Ну що ж, до речі, в когось із них було 600, а в когось із них 300. 300 перемог. Ну, такий рівень десь наш виходить. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Перемога. Тож, слава ЗСУ. Переможемо.